Працював Performance Max, потім впали показники по продажам, по показам, по клікам, по всьому. По-перше, AI в Performance Max, вона не ідеальна, вона може з часом деградувати. І це найтиповіший такий ось мінус цієї AI-ки. Чому вона може це робити? Є дуже багато факторів, які на це можуть вплинути. Десь перебої в конверсії. Ми тут говоримо про пром, не про пром, да? Про пром, да. Це може бути, наприклад, товари топові, на яких взагалі був залежний ваш перформанс в конверсіях, вибув з показів, чи заблокований, чи відхилений, чи, наприклад, не в наявності, чи, наприклад, сезонність, попит. Є дуже багато нюансів, які можуть просто тригернути автоматику на падіння в показах. В даному контексті я тут говорю про динамічні пошукові оголошення. Пам'ятайте, що пошукові рекламні оголошення загалом займають до 30% всього обороту стандартного рекламного кабінету, а перформанс зі звичайною товаркою 60-70.